Вітаю! Моє ім'я Рушан, і сьогодні ми покажемо, як ми на наших об'єктах робимо підготовку до заливки підлоги за допомогою матеріалів Pattex. А починаємо ми, як завжди, з підготовки. По-перше, ми демонтували повністю стару стяжку. Потім зачистили всі примикання до стін, всі зайві залишки стяжки. Потім за допомогою поліуретанової піни Pattex ми задули всі пустоти, які нам заважали нормально приклеїти демпфер.
Після того, як ми почистили все перфоратором, всі щілини, які у нас під гіпсокартоном, щоб у нас була основа для приклеювання демпфера. А далі, щоб було на що приклеїти, задули все піною WhiteTeq та Universal. Чекаємо п'ятнадцять-тридцять хвилин, щоб піна встигла повністю полімеризуватися. Ні в якому разі не приступаємо до наступного етапу, не дочекавшись повної полімеризації. А також рекомендую перед початком роботи з піною сильно її струсити та зволожити основу. Далі обрізаємо зайву піну спеціальним будівельним ножем. Далі беремо наш демпфер та приклеїмо його по периметру на клей-піну Pattex шість в одному. Після того, як приклеїли демпфер по периметру по стінах, ми прибираємо повністю приміщення, прибираємо все зайве, пилосос, вологоуборка та ґрунтуємо основу і залишаємо до готовності наступного етапу. Після цього готуємо демпфери на терморозриви і шви. Рекомендую такі процеси робити у чистому приміщенні. Тобто пилососи, вологоуборка must have.
Ми використовували тут два типи піни – WhiteTeq та Universal. Для такої підготовки не обов'язково використовувати WhiteTeq, але вона вже стояла на пістолеті, і у нас з'явився шанс порівняти в роботі першу і другу піну. Нам більше сподобалась щільність та працювати з піною WhiteTeq. А ви вже вибирайте, яка вам підходить по бюджету. Якщо рахувати бюджет підготовки стяжки в цілому, то різниця між цією і цією не така вже велика. Які плюси ми побачили при використанні матеріалів Pattex? По-перше, дуже щільний матеріал, дуже швидко застигає, економимо час, обрізали та майже одразу почали приклеювати. Клей також дуже швидко полімеризується, <laughs> дуже швидко полімеризується та дуже зручно працювати з професіональною піною з пістолетом.